Я тут корисною справою вирішила зайнятися. І нарешті я хочу підтвердити свій диплом. Як то кажуть, довести діло до кінця. Я знайшла імейл з минулого року ще. Я покинула це діло, тому що просто багато часу витрачала я на ці листування, на ці імейли, і я зрозуміла, що він не такий важливий для мене, але все ж таки всім підтвердили, а мені ні. Якось мені це неприємно. Я хочу все ж таки довести діло до кінця. Я прочитала знову імейл від Unique.ua. Вони мені порадили в минулому році звернутися на Apostille in.ua. Тому що ЦАП-сервіс вимагає якісь додаткові акредитації мого інституту. Тобто всім підтвердили, навіть з мого інституту, а мені ні. Добре, але я на цьому сайті, я просто вже заплуталася. Я півгодини сиджу, коли всі кажуть, що в Німеччині тут проблема з бюрократією, то, вибачте, цей вищий рівень сайтів не для мене. Мені треба цей посібник для чайників користування на цьому сайті. Ось цей сайт, ось ці зразки бланків. Але це зразки. Де самі бланки? Тут є типові інструкції з діловодства. Угу. Типу я діловод. Якщо я повинна сама друкувати ці бланки, то куди мені їх відправляти? Де ця кнопка? Будь ласочка, якщо хтось вже робив це, писав ці бланки, ці заяви, дайте мені пораду. Якщо я все ж таки зроблю це, побажайте мені успіхів. Якщо я це зможу зробити сама, то я вам розповім і поділюсь своїм досвідом.